Деякі речі не треба ремонтувати, наприклад, акумулятор. Акумулятор від ноутбука відслужив — на помойку. Ну, точніше, не на помойку, а на утилізацію. Тобто правильну утилізацію треба робити. І такі самодільщики, як я, витягують банки і роблять там для фонарика чи для якогось пауербанка саморобного. Але це марна трата часу, бо вони деградовані, вони тримати вже слабо будуть. От я зараз заряджаю одну банку. Вони, в принципі, один акумулятор я розібрав там, ці банки я витягнув. До речі, чомусь п'ять. Ну, добре. Так. Е, як, як їх розібрати? Тобто воно склеєно і на защолках. Тобто без розламування корпусу. І, і правильно виробник все робить, щоб ви не лізли туди, бо замкнете дві банки, буде пожар. Тобто, ну навіщо туди лізти? Тобто виробник зробив одноразову річ, і всі кажуть, речі не ремонтуються, там гірше ремонтуються. Ну, такі речі, звісно, не треба ремонтувати, не треба туди лізти. А, а є ще отакі акумулятори більш тоненькі, як в телефоні. Одна банка, друга, третя, четверта. Тобто вони з'єднані там паралельно, послідовно. І бачите, ще купа дротів, контроль температури, там ідентифікатор зарядки. Я тут <clears throat> одну ще розколупав, намагався її відновити. Іноді їх можна відновити. Тобто знімаєш скальп, ой, в сенсі оболонку, і тут можна до контактів добратися. І якщо зарядити порівну, якщо одна дохла, звісно, ну нічого не зробиш. А якщо вона просто просіла, просто розряджена, то заряджаєш і вирівнюєш, наприклад, таким лабораторним блоком або зарядкою, ну, спеціальною зарядкою з регулюванням. Заряджаєш акуратненько, щоб всі, наприклад, чотири вольта були, або всі три вольта, всі три з половиною вольта. І ставиш на зарядку. Ну, чим більше, тим краще. Там, до чотирьох, чотирьох і одного вольта. І все. <clears throat> І, в принципі, вони здихають, отакі. Ну, це ж, виходить, акумулятор ноутбука це не, не, ці, не цільне одне, це воно з таких елементів. Тобто один елемент здихає, і у вас виходить з строя вся, вся батарея потихеньку. І вона все швидше та швидше виходить з ладу. Щоб такого не допускати, не розряджайте батарею в ноль. Бо батарейка розрядилась в ноль, ця розрядилась два і дев'ять вольт, а ці, наприклад, три вольта. І навантаження, коли ви будете заряджати по новій, навантаження буде на неї більше. Тобто сила струму буде більше, вона буде більше грітися, далі буде виходити з ладу. Щоб вон, такого не було, вони більш-менш рівно розряджаються там, там, до двадцяти відсотків. <clears throat> Будь-який комплект більш-менш нормальний, якщо, звісно, розбалансировки такої прям страшної немає.